Добрий раночок. Ми на вокзалі. Годиннику зараз скажу 9:27. А в Києві вже тривога як 3 години, а я на вокзалі. А значить що? Значить, я кудись їду. Бачите це табло? І тут є один потяг, який мій. А знаєте, що ще в мене є? Звісно ж, правильно, пакети АТБ. Куди вони їдуть? Їдуть подорожувати. Сьоме купе в нас, а потяг Київ - Будапешт. Зараз перевіримо тут, як тут умови. Оп, а темно, нічого не видно. Ранок в Києві, як завжди, тривога, викликати таксі неможливо, ще дощ, холодно, але якось справились, таксі викликали, трошечки в тянучці приїхались, але, в принципі, ми встигли на вокзал. Якраз закінчилась тривога і відкрили центральні двері вокзалу, пройшли рампу і навіть вже ось сиджу в купе і чекаю на відправлення потяга. Перша зупинка, вийшли на вулицю подихати, не знаю навіть чим. Потяг димиться, ось наш потяг забирає ще пасажирів. Люди повиходили, курять, гуляють. Вибігла зі своєї колії від свого потягу до центрального входу на вокзал. Я у Львові. Хоча б так побуваю проїздом. Вертаємо. І потяг наш видно, і горбочки. Добрий ранок з Будапешта. Ми прибули по графіку і тепер попереду в мене цілий день. А це локомотив нашого потяга, який нас сюди привіз. Під'їжджаємо до площі Героїв, але ми сьогодні ще тут будемо. Заходимо у таку красиву будівлю, а це копальні Сечені. Ну що, пішли подивимось, що всередині. Це схема копальні. Тут тепло вже, на вулиці прохолодно. Ще хочу показати перевдягальні. Тут такі кабінки, не знаю, чомусь вони зроблені, що вони наскрізні шафки. І зараз ось теж шафками. Ой, ну давай. Ось так вона, оп, і відкрилась. Коротше, ось така тут площадочка з шафками. 7 ранку. Відкритий басейн. Я не знаю, на вулиці може градусів 6. Холодно, але тут краса включилася. Вона, да. Ну що, пішла я перевіряти температуру водички. Уху. Клас!
О, Боже, реально дуже-дуже тепло. Клас! Мені дуже подобається. Це варто. Це перший басейн на сьогодні. Але ще перевіримо всі, які всередині. Покажу вам ще іншу трошечки сторону. Ось тут водичка бурлить. Сонечко встає. Тут поки що тінь, але на той будівлі вже є сонце. Ось з іншого ракурсу. Ой, тут течія! Тут десь вибрались. Ой, майже. Тут такий всередині круглий басейн, там в ньому течія. От там був відкритий басейн. Зараз зайдемо всередину, подивимось на купальні. Так, тут є душові. Це такий маленький басейн. Тут є ще, тут, до речі, дуже багато цих басейнів, купальнів, в них різна температура води. Деякі басейни ось такі, не знаю, мені навіть заходити в них не хочеться, якщо чесно. Цей дуже красивий басейн з колонами. Прям дуже-дуже гарно. Скажіть, правда ж? А тут зустріли ми ось такий замок, музей. Зараз підемо подивимося, що всередині. На території всередині така гарна капличка. А замок то 1896 року побудови. Площа героїв. Це посередині є ці 7 лідерів племен, які заснували Угорщину. Тут дуже людно, багато туристів, дуже багато туристів. Іду, а тут екскурсія для українців українською. Клас! І дуже приємно чути в Угорщині українську. Ви просто подивіться, яка краса, яке цікаве місце. Воно йде наверх, а там як ландшафт і сад. Знаєте, оце йду по цьому красивому місцю і розумію, що я забула павербанк в машині у свого товариша. Тому в мене сідає батарея на телефоні, а в Будапешті дуже багато красивих місць. І я не впевнена, що все це я зможу записати та показати. Дуже-дуже шкода. Але тут справді дуже гарно.
Ось такі справи, тож, можливо, вже запишу відео трошечки десь дещо побачу, а загалом, скоріш за все, коли вже в мене з'явиться павербанк. Отакі справи в мене. Тепер перед вами базиліка Святого Іштвана. Красиво, багатолюдно, туристів багато. Ну, а ще я заглянула до парламенту. Тут вітряно. В принципі, в Будапешті сонячно, погода гарна, але максимум 12 градусів. Сонечко гріє, а от вітер холодний. Дуже сумне місце. Меморіал жертвам Голокосту. Ну що, я вже в аеропорту, якась я замучена, але ось сиджу біля такої стоїчки заряджання. Поки заряджу телефон, щоб не витрачати свій павербанк, та поки чекаю на свій літак на відкриття реєстрації. Отак Будапешт пройшов трошки без телефону, без відеозйомки, але дуже гарно погуляли по місту. Місто чудове, сонячне. Оце, що купила в Спарі тут, це, до речі, кефір. Такий густий, як термостатний, не знаю, але дуже смачний. Ну що, в нас затримка літака, ми мали вже як 15 хвилин летіти, але ми тільки йдемо на посадку. Стоїть наш літачок, чекає маршрутка з крилами. Піду подивлюсь там, як там моє місце. Сижу я позаду. Я розгадала загадку, чому при взльоті вимикають світло в салоні. Це для того, щоб я могла знімати, щоб не було відблисків у віконечку. Як злітає літачок. Зараз оце ми виїжджаємо на взлітну смугу. Так, американські гірки в дії. Літак розвертається над містом і вирівнюється.
Il transfer all'aeroporto, andata e ritorno. Io ho detto, io prenderei subito una.
Ми приземлилися, але чомусь летіли на південь, а тут холодно. Ладно, бігом-бігом треба встигнути ще чи на електричку, чи на автобус. Зараз побіжимо шукати. Тому що вже і так пізно, і спати хочеться, але хочеться вже кудись доїхати в ліжечко. Оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Отакі вечірні пригоди.
Тепленькій електричці. Півгодинки і приїдемо. Намагаюсь бути на позитиві, хоча дуже втомлена. І так, нічними вулицями італійського містечка ми дійшли в центральну частину. Йдемо шукати наше житло. Добраніч. Добрий ранок з Трієста. Італійський порт, місто порт. Ось такий вид з вікна. Це така собі туристична пішохідна вулиця. Вночі тут було ай-не-не, але хоча б дерева і гарно. Щось цікавого вночі відбувалося якесь будівництво чи то ремонт. Вони тут якимись молотками стукали на вулиці і просто неможливо було спати. А потім о 5 ранку спрацювала в готелі пожежна безпека, оця сигналізація, вона так пищала, і причому довго пищала, на рецепції нікого не було, щоб її вимкнути. А виявилось, це хтось на кухні вирішив в 5 ранку посмажити собі яєчню, і пішов дим. І спрацювала оця сигналізація. Звісно, це вирішилося, але сон, ну, таке собі. Сна не було зовсім. Ну що, центральна пішохідна зона така. Туристичне місто. Вранці всі туристи вже прокинулись і сидять по кафешках. А я спробую піти пошукати цікаві місця, але з одного факту того, що в місті є мітинги, то не знаю, як буде більше в історичній частині міста, тож схожу подивлюся. Ось тут такий фонтанчик є цікавий. 10 ранку, до речі, а людей вже дуже багато, в місті дуже голосно, шумно. Так що місто живе. Покажу вам найбільшу католицьку церкву в Трієсті, церква Сант-Антоніо. Вона побудована в 1825-49 роках. Знаходиться на площі Сант-Антоніо Нуово. Ось тут на раночок такий трошечки базарчик. Якщо пройти оцей базарчик, тут посередині такий малесенький фонтанчик, архітектурні такі будиночки. Да, машин дуже багато, які псують <laughs> краєвид на місто. І поруч з церквою Сант-Антоніо знаходиться сербська православна церква Святого Спиридона. В кадр не дуже влазить, ось така. Покажу вам красивих велосипедистів в формі. Це Гранд-канал, який виходить прямо в море.
Дуже гарний краєвид. В місті дуже багато людей і кіпіш, хаос, відчуття такі. Не дуже хочеться кудись заховатися від людей, але краєвиди дуже гарні. Мені подобається якась така затишна атмосфера невеличкого італійського містечка. Трошки шумного, <laughs> але як є. Цікаво, це після ночі залишились якісь <laughs> розваги у людей. Давайте я вам покажу ще трошечки краєвидів і цікавинок міста Трієст. Підемо подивимось, що це. Якщо чесно, я не знаю, що це за монета, але чомусь туристи всі з нею фотографуються. В місті сьогодні запланований мітинг, не знаю в честь чого, але дуже багато різної техніки, готується сцена, багато людей, огорож. А це вид на Гранд-Каналі. Вуличка міста. Видно, що місто на схилі. Там вдалечині видніються будиночки. Щось якісь тут водолази, щось дістають з води. Навіть не знаю, що сталося, що відбувається. Але люди стоять, дивляться на це дійство. Ну і вам покажу. До речі, ось ці водолази різні плавають, щось шукають, дістають, наприклад, ось дістали таку шину. Ось ця красива будівля на Гранд-Канале – це Палаццо Гопчевич. Будівля побудована в 1850-х роках, але нині там музей. Давайте вам ще раз покажу себе на фоні Гранд-Канале. І трошечки згодом розкрию ще один нюанс своєї подорожі. Місцева кафешечка. <laughs> Голуби снідають. Ви ж розумієте, я такий собі не дуже підготовлений турист, тому знімаю те, що бачу. А бачу я просто красиві архітектурні будинки і ділюся з вами. І отримую свої певні емоції. Ця велична будівля на набережній Трієста – це будівля уряду. А раніше це була резиденція віце-губернаторства Австро-Угорської імперії. Тут дуже красиві, цікаві фрески. На рахунок Австро-Угорської імперії певний час місто Трієст перебувало під владою Австро-Угорщини. Тому тут багато таких місць, як побудована перша австро-угорська залізниця, яка з'єднувала Трієст та Відень, яка займалася перевезенням вугілля та для будівництва кораблів в порту матеріалів. Добрий день. Що це ви тут ходите? Кого шукаєте? Ні, не мене? Ну, ладно. Ну що, мабуть, пора розкривати карти, так би мовити, що ж є основною причиною моєї подорожі. Класне місце вибрала для зйомки, блін, біля сміттєвих баків. Ну, ладно. Так, ну що, ви готові? Зараз все дізнаєтесь. Ну що ж, ось основна причина моєї подорожі. Як завжди, вічно кудись черги. Тепер сидимо, чекаємо, коли прийде ось така наша черга на заселення. Процедура пройти реєстрацію, щоб тебе запустили на лайнер. Але поки що так, чекаю. Ось наш малесенький лайнер. Реально малесенький. Зайшли на лайнер, нас відправили в ресторан Альбатрос, тому що ще каюти не готові. Тож підемо пообідаємо, зачекаємо, коли можна буде заселитися в каюту, і тоді є ще шанс вийти в місто, погуляти трошечки по місту. Поки йду, покажу вам трошки інтер'єру самого лайнера. Ось так тут все виглядає. Він дуже простенький, як на мене. Ось тут є і ресторан. Рум-тур каюти. Заходимо. Тут такий простір, це були двері. Є диванчик, крісло, така картинка, ліжечко. Вид з вікна, правда, ми ще стоїмо в порту, тому ось таке море і шматочок пірса. Є телевізор, є такий столик з холодильником і купою шафок. Ковролінчик. І ось тут ще різні всякі шафи з поличками, сейфом. Тут є вішалки такі. О, моя кофточка вже. Такий коридорчик. Вийшла з корабля зустріти ще одну людину, щоб передати документи. Зайшла собі водички купити. І от на фоні лайнера стою. Чекаю. Добре в місті. До речі, стало якось тихіше. Вранці було дуже якось багато людей і атмосфера була дуже шумна. Ще одна дуже красива будівля. Costa Deliziosa, лайнер, на якому ми підемо в море і по інших різних містах і навіть країнах. Покажу вам з іншого ракурсу ще з відкритої води цей лайнер. До речі, він невеликий, всього на 3000 з хвостиком людей, небагато палуб, небагато кабін. Місто Трієст з висоти верхньої палуби. Ось таке. Через годину ми покидаємо місто Трієст і виходимо в море. Тож завтра в нас буде наступний день в новому місті.